Як і обіцяли, зустрічаємо у нашій студії гостей прямісінько з «Наші без Раші». До нас завітають колеги з колеги студіо, автори та актори гумористичного скетчкому Ілля Клим і Сергій Буян.
Ми поставимо митцям-гумористам цілком серйозні запитання. Подивимося, чи зможуть вони дати серйозні відповіді. І я піду зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку.
Привіт, дорогенька, привіт, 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 привіт.
Прекрасні. О!
Сідай.
Добрий день, добрий день. Перепрошуємо, що з порожніми е, руками.
Будь ласка.
О, зразу каву.
Іди сюди, іди сюди. Я тобі ось бачу водичку вже,
Дайте, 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 дайте.
Доброго ранку, доброго ранку.
от щоб ти вже присів.
Доброго ранку, Костянтин.
Будь ласка, сідайте, сідайте, сідайте.
Доброго ранку. Оце ми так око відкрили і зразу що? Добрий ранок, ми в гостях.
Правильно. Е, дякуємо, що приїхали. Їхали, я знаю, аж з Чернівців, з
З Чернівців, з Чернівців.
Трошки, трошки з
Хмельниччини.
Ого.
Хмельницького, трошки з Чернівців.
По дорозі, з Чернівців забрав
Ще, ще там у вас в Запоріжжі, о, ну, господи, в Запоріжжі, в Житомирі, в Житомирі Нікуля, ну а Ромчик у Львові.
в Житомирі.
Угу.
Ромчик у Львові передзвонить. Передзвонить.
Передзвони, да? Ну, ми можемо йому всім передати вітаннячко.
Роман Степанович, митець всій Львівщині в, в особі Романа Гапачила передаємо вітання найщиріші. Доброго ранку, товариство.
Ну і Нікі, і Нікі, і Нікі теж.
Ми тут.
Ніколетта, Ніколетта, де ви там? Повітряні цьомчики.
Поцілунчики, так, і сердечки.
Три, отако. Лоу, лоу, Ніку.
Хлопці, ну розкажіть, як і коли все це почалося?
О, тут, е, е, значить, він народився, звали його.
Ні, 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 я, я не про те. <laughs> Ти ж знаєш, про що я.
Ну, ми е, все-таки прихильники того, що позитивні люди, вони завжди якось один одного знаходять, але бо до того, поки ми здибалися, <laughs> ми зустрічалися на різних сценах, в різних колективах.
Угу.
Але були деякі перипетії, кожен з нас якось прагнув чогось до більшого. І Роман Степанович, він же пан Гапачило, очільник, митець, людина, про яку я можу говорити, <laughs> бо ми з вами попрощаємося, а з ним ще треба жити.
Безкінечно, так.
Так? Він перезвонив та й каже: хлопці, давайте зберемося і що ж будемо робити? Щось будемо робити? Без ніяких, знаєте, отих там, ніхто навіть не розумів, що з того вийде, але хотіли зробити продукт, яким би пишалися і люди, і е, тягнулися до чогось.
І власне, так, і власне, так.
Бо хто такі українці без мрії, та? Та?
Угу.
Без мрії, щоб то було все прекрасно в нашій державі.
Я можу трошки дати конкретніше. З чотирнадцятого року.
З чотирнадцятого року.
О, давай, розказуй, розказуй.
Дякуємо.
Дякую.
Все нормально.
А хто зараз в команді колеги студіо?
А, якщо брати всіх, хто дотичний, то нас багато, але ті, хто в кадрі, кістяк, то нас четверо.
Скільки вас? Кістяк, якщо можна так сказати.
Четверо, п'ятеро, перепрошую, перепрошую, то є Сергій, Ілля Іванович, Роман Степанович, Ніка.
Ніка.
І у нас є такий маленький, я називаю його чорний кардинал, його ніколи не видно, ніколи не видно. Антон його звати. Антон – це та людина, яка і адміністратор, і соціальні мережі, і, і йди сюди, стань туди.
Функціональна людина, така
Дуже.
Е, Антон робить е, максимально все для того, щоб ми функціонували.
максимально.
Всі є ім'я по батькові, і є Антон, і, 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 і хто-хто?
І дуже любить поспати, того його сьогодні і нема, бо він то робить вночі.
Ну, а коли ж всі, знаєш, коли всі сплять, він працює.
А коли? Так. Та що ми про нас? Ви як? Ви?
Прекрасно! Дивилися ось у ваші скетчі, я в захваті. У нас, я тобі більше скажу, взагалі вся редакторська група в захваті. І після кожного скетчкому обговорюють, якого милого ми після, оце на Великдень тут стоїмо зі стінгерами, розумієш?
Ви розумієте?
Ну,
Ми стараємося, щоб люди у вас здибалися на роботі, і не просто каву і пішли робити.
а обговорювали вас.
Однозначно. Якщо говорити про створення такого контенту, не все підходить товариству, тому що це тяжко писати, тяжко писати, творити, бо ти, крім гумору, хочеш ще туди зерно, думку донести, щоб той глядач український не тільки прожав і забув, а щоб він задумався, щоб в нього виросли крила за нашу прекрасну державу і щоб він пишався, а не тікав та, з держави, щоб він щось зробив для розвитку, а не просто, перепрошую, ховав.
Звичайно. Так, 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 так.
І ми, мабуть, дивлячись на підписників і на ваші прекрасні пестливі слова, чітко розуміємо, що ми йдемо до того розвитку.
В правильному напрямку.
Правильно воно.
Я, я знову під, е, підіб'ю.
Так.
Нам подобається, що вам подобається.
Це прекрасно. Я, я до речі, хотіла е, сказати, е, Льош правильно сказав, стосовно того, що хочеться закласти, ну, ось правильне зерно.
Містер. Та-та.
Але ж, е, х- <laughs> хлопці,
Це не просто скетчком, це поетичний скетч.
М.
Дякую.
е, зараз дуже багато банять контенту українського, ви ж знаєте, так?
О, є, є.
Тому що не можна використовувати якісь слова, е, якісь вислови, і за це вас не банять. Що ви робите?
Банять?
Банять теж?
Як, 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 як не банять?
А,
Ну, у нас є маленький секрет, хочемо вам поділитися. Роман Степанович. Він же Роман Степанович Гапачила.
що, ну, і що він робить?
Так, так, так. Він є віце-президент.
Перезаливає, дожимає, оскаржує постійно.
Дожимає. Він є віце-президент ай ті-компанії, крім того, розумієш?
Так, ми знаємо, знаємо, так, так.
Але він розбирається.
Його люди питають, наш тобі той гумор? Він каже, я десь на тій роботі дуже стаю тяжким, нервовим, а гумор йому допомагає.
Правильно.
Тобто ми йому допомагаємо. І ми е, от оце чітко зрозуміли, звідки ті погані коментарі, ми ж робимо добре. Но наш контент дійшов трошечки за... У вас не можна, да, матюкатись?
Не надо, не надо. Скажи, за поребрик.
За поребрік пішов, і слава Богу. І вони підтягнулися, розумієте?
Так, так.
Автоматично.
Автоматично вони починають писати. Як би ми не хотіли колективом їм відписати, ми того особисто не робимо, бо свідомі українські підписники роблять то за нас.
Правильно. Правильно, правильно.
І тільки один йде звідти на росіянській мові коментар, звідси йому десять накидається,
Правильно. Угу.
Угу.
і Ютуб бачить, що то тут робиться роботка, що там люди щось обговорять, і він його тако потихеньку, потихеньку, потихеньку і в тренд.
Угу, угу.
Ну і плюс оскарження.
Ну, так,
Оскарження, так?
<laughs>
перепрошую.
Ну і перезаливаєте, так?
Систематичні. Ну, е, досить часто буває, там, коли ми попадаємо е, в зелену зону, нас перекидає в жовту, і це йдуть постійні такі моменти. Рома нам пише в внутрішньому чаті, нас знов скинуло, оскарження, скинуло, оскарження.
Чекаємо.
Але тим не менш, мільйонні перегляди. Це захоплює.
Е,
І, і нам подобається.
Мені здається, що то був, ну, ми так хотіли закласти не, не просто продукт, а щоб він нас і, як би, як би це сказати правильно, під, підштовхував на розвиток.
Надихав?
Тому що спочатку це робилося за кошти підписників. Ти робиш продукт, тобі подобається, ти береш і гривеньку донатиш на, перепрошую, Patreon, там, платформи, та?
Так, так.
Робиш погано, люди не донатять. А ти за ці гроші зробив другий продукт, і хтось думає, що ми на тому заробляємо. Ми, ми, ми не заробляємо.
Ми не заробляємо.
Ми все конвертуємо в допомогу зе ес у. Ну і, звісно, силочки і роботку всі можуть бачити. Тому так.
От, до речі, розкажіть про благодійну складову. Що, кому, як ви допомагаєте?
Це окремий проект, це окремий проект завдяки одному, як це, речнику наших ворогів. <laughs> Він нам підсказав назву того проекту «Бандеромобіль». «Бандеромобіль». Значить, від хлопців був запит на машину.
Угу.
То ми взяли всі кошти, які планували знімати, і ми відмовились від зйомок, зробили такий бандеромобіль, логотип, забронювали, відправили хлопцям, звідти отримали позитивний фідбек, і той проект почав обростати людьми, які зараз є і в Європі, це а, платформа Car for Ukraine,
Угу.
Car for Ukraine.
Угу.
та, де люди з Голландії, з Нідерландів, з е, Німеччини е, просто дарують авто, ми їх забираємо і тут бронюємо. Тобто значні кошти ми...
Доробляються, оснащу,
Так.
Переробляються.
оснащуються і передаються в правильні руки.
Турелювання. І хлопці беруть, кладуть свої агрегати, в кого які там є, то то є браунінги, то то у хлопців Д Ш К, що є, зверху поклали на турель і кришуть, і, перепрошую, женуть ту
Я вам, до речі, скажу,
Сволоту, так, так, так.
до Сахаліна.
що бандеромобілі – це ж не ми їх руками робимо.
Так.
Це є окрема команда, до речі, дуже потужна. Передаємо їм велике вітання. Вони дуже великі молодці, відповідальні. Все дуже, ну прям дуже класно.
Ну і хочемо подякувати, в свою чергу, тим людям, які підтримують е, цей окремий е, проект, е, який вже переріс в бандерохату. Від, відправили.
От, от буквально декілька днів назад вже була зроблена.
Серйозно?
Тобто це такий кунг, де ми відправляємо хлопців, де вони можуть переночувати, прийняти душ, приготувати їжу.
Супер, супер.
Та? Потім були бандеродафи, де ми підрозділу Птахам Мадяра відправили вже, то, то не просто пік-пікап, то вже вантажівка. Та? Були бандеробуси, то неоплани вже. То, то я...
Зараз будуть бандерокоптери.
Бандеродрони будуть.
Дрони.
О.
Бандеродрони.
Ну, до речі, я їздила в одному вашому бандеромобілі.
О.
І там був, значить, мені Ніка розповідала, мотор Форда, сама Мазда чи щось таке, і ще начинка від Ауді.
Угу.
Я кажу, ну це взагалі.
Угу.
Вона каже, ну Бандеромобіль, який ти хотіла, щоб він був.
Я перепрошую, товариство, якщо ми з вами на такі теми говоримо з самого ранку, і нас чують українці, ще не все втрачено в цій державі.
Не все втрачено.
Тому ми можемо ліпити з будь-чого. Ви розумієте, цю націю неможливо перемогти.
Ні, неможливо. Я, до речі, хотіла ще...
А пахнючка була з Таврії, я перепрошую, я знаю.
Можливо. Я хотіла ще заакцентувати увагу, що ви влітку робили концерти, я знаю, і теж всі гроші, вилучені з квитків, ви направляли саме на Бандеромобіля.
Угу.
Дякую вам за це.
Е,
Це була основна місія тих концертів.
І е, так, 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 так.
Був один концерт у Львові, один в Києві.
Хотіла запитати таке останнє е, запитання, і дуже цікаве. Мені здається, що ви, у вас є дар передбачення.
Пророцький, да.
Пророцьке, так.
є, є таке, в деяких колах кажуть, українські Сімпсони такі.
Може, так? А знаєте, чого питаю?
Ой, це приємно.
Е, ще три роки тому ви створили скетч стосовно великого занепокоєння ООН.
Угу.
Стурбованості, та,
А стурбованості,
Стурбованість, стурбованість.
дуже стурбованості та
перепрошую. Так, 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 так. І зараз ми бачимо, що ваш скетч став про, ну, таким пророчим.
бурячкова стурбованість у них така.
Як ви тоді його створили? Ви вже теж щось закладаєте на майбутнє? Які у вас є...
Я, я вам скажу так, дуже великий вектор правильного напрямку задає Роман. Я не знаю, як він це робить.
Ну він же ж в ай ті, він же ж бачить вектор.
І він щось знає.
Він ще знає.
У нас, у нас є такі там скетчі, він каже так, двадцять третій то зарано, двадцять четвертий рік, нормально.
Хоча, в принципі, я з горів людина.
То скажи...
Я би мав би з якимись ворожками, мольфарами тусуватися якийсь дар. А, а тут чоловік з Львова, знаєте, приходить і каже,
От він об тебе треться, набирається.
з ким поведешся, того і добрий вечір.
А ти ж його батогом підстібиш, то все нормально.
Є таке, є таке, тому що треба розуміти, що проект «Наші без раші», як би ми не могли, як би ми не хотіли говорити весь ефір, ми можемо це до ранку, але львівська аристократія помножена на гуцульський драйв, підкріплена хмельницькою раціональністю, поділена, обернута житомирським е, <laughs>
Я. І об... обернута, да? Вже, вже.
Наснагою.
наснагою, перепрошую, і прагненням до більшого, робить отакий продукт.
Ну тоді я бажаю, щоб нас- наступні ваші скетчі були про вже звільнену, успішну Україну. Щоб ми всі
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
раділи наповну і раділи перемоги.
Дякуємо вам. Дякуємо, що запросили.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Хлопці, дякуємо вам за настрій, який ви щодня підіймаєте українцям. Дякую.
Зокрема, і в етері нашого ранкового шоу.